Всім доброго дня! Сьогодні разом з вами зв'яжемо ось такий бантик. Він кріпиться до ось такої резиночки, саме звичайної. І що я використовувала для цього банту? Я використовувала ось таку пряжу, це Ангора тридцять, триста п'ятдесят метрів на п'ятдесят грамів. Я в'язала дві ниточки спицями три з половиною, але ви можете використовувати будь-яку пряжу. Що ми робимо? Ми спочатку набираємо ланцюжок із повітряних петель. Я беру ось таку напівбавовняну нитку, вона мені не буде чіплятися. І тепер набираю ланцюжок із повітряних петель десь приблизно двадцять три двадцять чотири петельки. Тепер беремо наш ланцюжок. Ось у нас така ніби коса виходить, ми її перевертаємо, і отут, де ось ці горбики, ось, нам потрібно буде під цей горбик заходити спицею, ось так. І вже з основної ниточки, з якої ми будемо в'язати наш бантик, ми будемо набирати петлі. Ось. Заходимо під горбик і набираємо петельки. Знову горбичок такий, заходимо і набираємо. Таким чином набираємо двадцять петель. Якщо ви будете в'язати способом Magic Loop, тому що зараз нам потрібно буде по колу в'язати таку трубу, то просто набираєте так двадцять петель на одну спицю. Якщо ж ви будете в'язати так, як я, ось спицями ось цими коротенькими, так, для шкарпеток, які зазвичай ми використовуємо, то набирайте відразу там по сім петель на дві спиці і на останню петельку у вас залишиться шість. Так вам буде зручніше відразу потім перейти до в'язання по колу. Отже, я ось набрала сім і тепер взяла іншу спицю і продовжую так само набирати петельки. Ось я набрала двадцять петель і тепер просто буду в'язати по колу лицевими петельками. Просто ось продовжую в'язання. Головне, дивіться, щоб тут нічого не перекрутилося. Петельки гарненько підтягніть.
Все, і далі ось так по колу, просто лицевими петельками потрібно буде зв'язати десь приблизно сантиметрів двадцять п'ять. Ось так просто по колу. Ось я пров'язала, в мене тут двадцять шість сантиметрів. І тепер будемо робити збавляння. Збавляння ми будемо робити на початку ряду і в кінці ряду. Ось тут, в серединці, ми не будемо робити збавляння, вони будуть у нас іти з однієї сторони. Отже, на початку ряду я роблю збавляння дві разом з нахилом вліво. І за задні стіночки я пров'язую дві лицевих разом. Далі просто в'яжу лицевими до кінця ряду, не дов'язуючи дві петлі. Ось ми дійшли до останніх двох петельок, і тут ми робимо збавляння з нахилом вправо. Ось у мене розвернуті петельки зараз правильно. І я просто беру дві разом і пров'язую дві разом з нахилом вправо. Далі наступний ряд ми в'яжемо просто лицевими без збавлянь, а потім через ряд ми будемо робити збавляння. Тобто один ряд зі збавляннями, один ряд без збавлянь. І так в'яжемо, поки в нас не залишиться дві петлі. Ось, зробила я збавляння, в мене залишилось по одній петельці на кожній спиці, тобто всього дві петлі. Тепер потрібно ці петельки просто стягнути, закрити і кінчик заховати. Ось все, я перезнімаю. Все, і кінчик ховаємо всередину. Ось таким чином виглядає наш кутик. І тепер нам потрібно перезняти петельки на спиці. Ось ми розпускаємо ось цей тимчасовий набір і піднімаємо петельки. Я тут відріжу, щоб було легше. Все, і піднімаю петельки. Ось таким чином розпускаю і піднімаю. Ось так обережненько, щоб не загубити жодної петельки.
Якщо у вас не розпускається ось так легко цей тимчасовий набір, значить ви його розпускаєте не з тієї сторони. Все, розпускаємо і петельки одягаємо на спиці. Все, ми зібрали наші петлі, перезняли їх на спиці. Тепер приєднуємо нашу ниточку і по колу пров'яжемо один ряд лицевими, так, просто такий закріпляючий ряд. А потім ми будемо робити точно такі ж самі збавляння, як і ось тут. І в нас повинні вони йти, ось наш початок ряду, так, ось тут. В нас так само вони будуть йти на початку ряду і в кінці ряду. У нас вийде з двох боків ось такі збавляння. Все, робимо збавляння і зустрічаємося з вами. В нас вийшла ось така стрічка, так? Тепер ми її складаємо ось так. Ось це буде ширина нашого бантика, тому складайте так, як вам подобається. Якщо хочете довші оці стрічечки, то потрібно довшу саму цю стрічку і вив'язати. Так, ось так склали його. І тепер беремо голочку із ниточкою і декілька разів потрібно ось тут прошити. Потрібно скріпити так, щоб він ось так мав форму. Ось так. І декілька буквально разів, щоб скріпити наш бант. Ось так. І ось так. Все. Декілька разів ось так пройшлися, і тепер потрібно ниточкою ще ось так от пров'язати. Ось так взяти ниточку, тільки дивіться, отак акуратненько і так тугенько потрібно зафіксувати. Ось так. Ось так. Дивіться, у нас вже гарненька форма з'явилася. Так, тепер я тут ще зав'яжу. І нам потрібно взяти резиночку, на якій і буде триматися цей бант. Таку звичайну резиночку, ось таку. І потрібно її ось тут прикріпити до бантика. Ось таким чином. Просто ще раз, декілька разів.
Прохожуся, гарно закріпляючи резиночку. Я так <laughs> не жалію, так? Багато разів прохожуся, щоб точно в процесі експлуатації нічого в мене не відірвалося. Ось що в даний момент ми маємо. В принципі, вже красиво, так? Я тут сховала кінчики, всі тут гарно тримається ця резиночка. Але щоб було ще гарніше, можна перекрити ось ці ниточки, в принципі, чим завгодно. Можна взяти, наприклад, знаєте, є такі бісерні стрічки або стрази, так, хто що любить. А можна тут зв'язати. Дивіться, я зв'язала ось такий шнурочок айкорд, так? В принципі, можна взагалі просто набрати чотири лицевих і в'язати поворотними рядами. Я ж набираю чотири петельки, пров'язую, ось пров'язала їх лицевими, і потім я не переходжу, так, не перевертаю в'язання, а ось так у мене ось ниточка залишається, і я знову починаю в'язати з першої знову чотири лицевих. І таким чином у мене виходить айкорд. Ось. Це дуже зручно робити саме на таких коротеньких спицях. Отже, я вив'язую необхідної довжини ось цей айкорд. І ось таким чином я перекрию ниточки. Все, зараз я ось тут відрізаю ниточку. Все, і зараз просто я зшию цих два шматочка. В принципі, можна закрити і зшити, а я буду по відкритим петлям зшивати. Ось і все. Наша резиночка бант готова. Ось так все поправляємо. Ось така красивенька вийшла. Мені здається, що якщо в'язати в одну ниточку і зробити довгу стрічку, буде теж дуже і дуже красиво. Тож, я надіюсь, вам сподобалось, і ви ось такою красою будете прикрашати волосся своє, своїх донечок, знайомих. В'яжіть із задоволенням. А я вам бажаю всього самого найкращого, самого доброго і не забувайте поставити вподобайку за мої старання. До нових відео, бувайте!